Спонсор показу. Історія у пляшці.
Про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими та про ймовірних загиблих на лінію 102 повідомив чоловік. На місце пригоди одразу виїхала слідчо-оперативна група, рятувальники служби надзвичайних ситуацій та медики. Аварія трапилася 17 жовтня близько 22-ї на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська.
Водій автомобіля «Вольво», рухаючись із завантаженим напівпричепом в напрямку міста Львів, допустив виїзд на зустрічну смугу руху, де відбулося зіткнення із легковим автомобілем «Тойота Кемрі».
У результаті удару водій та пасажир легківки, батько і син із села Озерна, від отриманих травм загинули на місці події. Не вдалося врятувати і життя пасажира з вантажівки. Чоловік також помер ще до приїзду бригади екстреної медичної допомоги. Водія «Вольво» госпіталізували, а після надання необхідної допомоги його затримали згідно із статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Відомості про дану дорожньо-транспортну пригоду внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років.
У Кременецькому районі виникла пожежа господарської будівлі. Ніхто з людей не постраждав. Попередньо відомо, площа загоряння становила 50 квадратних метрів. На місці надзвичайної події працювали вогнеборці. Вогонь у приміщенні їм вдалося погасити. Чому виникла пожежа, з'ясовують фахівці. У Чортківському районі у будинку знайшли два мертвих тіла – молодої жінки та немовляти. За попередньою інформацією, 24-річна породілля народжувала вдома, оскільки відмовлялася від лікарської допомоги. Дівчина померла на другий день після пологів від інфекції та крововтрати. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Бездиханне тіло дитини знайшли під ліжком. Наразі невідомо, чи немовля народили живим і якою була причина смерті. Спеціалісти будуть проводити експертизу. Триває слідство. Жителю Чортківського району загрожує кримінальна відповідальність за надання неправомірної вигоди поліцейському. Чоловіка зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування у водія помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Під час складання адміністративного протоколу чоловік спочатку пропонував, а відтак поклав до службового автомобіля співробітників поліції 1000 гривень за те, аби його не притягували до відповідальності. Факт надання неправомірної вигоди задокументувала слідчо-оперативна група. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.